Я зараз звертаюсь до тих, в кого в ЗСУ зараз рідні, знайомі, чоловіки, сини, доньки, племінниці, невістки. Дві жіночки з нашої групи попитали, що з собою можна їм туди дати, або передати, або волонтерами передати, або зараз багато хто в лавах ЗСУ вже більше 3, 4, 5 місяців. Вони приходять на таку короткоденну ротацію, на 3-5 днів. Що з собою повинно, ну, я би рекомендувала дати воїну? Моя однозначна відповідь, що це ДНД компанії «Доктор Нонна». ДНД взагалі унікальний препарат, який дає сили, енергію, який дає всі вітаміни, мікро-макроелементи, знімає запалення. Я скажу вам тільки одне, це перевірено. Одну-дві жувальні гумки в день, це воїна не відволікає, але дасть сили, відвагу, мужність і укріпить його здоров'я, щоб достойно зустріти нашу з вами перемогу. Слава Україні!